Ця історія про поета, який шукав просвітлення. Одного разу, у хвилину глибокого спокою та натхнення, він написав вірш. «Я схиляю голову перед небесами. Довговолосі промені осявають всесвіт. Вісім вітрів страстей не можуть зрушити мене, коли я незворушно сиджу на золотому лотосі». Захоплений власними словами, він був переконаний, що досягнув нового рівня духовного розуміння. Впевнений у собі, поет передав цей твір своєму другові, майстру дзен, очікуючи на високу оцінку. Але ввечері рукопис повернувся назад із єдиним словом – дурня. Сповнений обурення, поет сів у човен та переплив ріку, аби з'ясувати, що саме мав на увазі його друг. Біля храму його зустрічали зачинені двері. На них була записка: «Вісім вітрів не можуть зрушити мене, але якась дурня перенесла через ріку». В цей момент він зрозумів, наскільки був засліплений самовпевненістю. Прийнявши цей урок із вдячністю, він тихо повернувся додому, вже іншим, трохи мудрішим та смиреннішим.